Аптечка медична, загальновійськова, індивідуальна від компанії АВ ФАРМА, розроблена згідно з наказом Міністерства охорони здоров'я від 5 січня 2017 року за номером 6. Має високоякісну кордуру в кольорі койот з кріпленням молі. І наразі пропоную подивитися, що саме знаходиться в цій аптечці. Всередині аптечки знаходиться два турнікету Питон 3. Є тут маркер, який може наносити інформацію як і на час накладання турнікетів, так і безпосередньо на картку пораненого. Є рукавички, пластир, інструкція щодо використання всіх тих речей, які знаходяться безпосередньо всередині цієї аптечки. Бачимо, все розписано, можна подивитись, почитати. Звичайно, що це треба робити перед тим, як застосовувати. А краще заздалегідь. Отже, тут є назофарингеальна трубка з лубрикантом, яка може регулюватись по довжині. Бинт стерильний, марливий, бандаж. В іншому кармашці знаходяться ножниці парамедичні. Також є дві пов'язки оклюзивні, кровоспинний, складений бінт і покривало рятувальне.